Запрошую всіх діток на історію.
Костя сейчас придет.
Чекаємо.
Вот он уже идет.
Я дуже рада вас всіх бачити тут. І моя сьогоднішня історія буде десь перегукуватися з суботньою школою, тому дорослим це також варто прислухатися. Перш ніж розповім історію, запитаю, чи любите ви робити подарунки?
Любимо.
Саша любить робити комусь подарунки, дарити.
Я люблю делать подарунки ну, Костику, друзьям. Я уже один подарунок сделал, но не он еще в огороде. Я его сделал.
Дуже класно. Ліза, ти любиш робити подарунки чи більше любиш отримувати?
Отримувати.
Так, Костя отримувати, ти і то, і друге.
І то, й друге.
Чудово.
Ну да.
Питання до дорослих. Ви коли робите подарунки, ви е, жертвуючи, робите це так, бо треба чи від щирого серця? Угу, залежно від кого. Так, супер. Сьогоднішня історія буде про хлопчика, якого звали Микола. І він ходив у церкву.
И я, ну я тоже люблю себе подарунки дарить и делать такие подарунки.
Ой, совіто. Супер, молодець. Хлопчика звали Микола, він був трошки старший, ніж ви. І він ходив з батьками в церкву, і в нього там були друзі. Це він так собі думав, що в нього були друзі. І коли в них було день народження, він не дуже любив робити подарунки, але він був вимушений це робити, бо йому дарили. Відповідно, він теж ішов з батьками, купував і дарив подарунки. І от він подарував одному своєму другу, другому, третьому. І коли проходив час, він дуже часто любив казати: а це я йому подарував цей годинник. Потім проходить ще якийсь період, він каже: о, а це, цю іграшку я йому подарував, подивіться, як класно. І так декілька разів підряд він нагадував, що це він дарував ці подарунки. І тут друзям, а за цією всією ситуацією спостерігав його тато. І тато ще не встиг нічого сказати Миколі, як його друзі вирішили, що їм вже набридло слухати, що хто їм це дарує. Вони зібрали всі подарунки, які подарував Микола, і одного разу просто принесли і віддали йому.
Віддали, казали, що нам більше не потрібно ці подарунки, тому що, напевно, ти робиш це не від щирого серця, адже завжди нагадуєш, що це ти їх подарував. Ми і так пам'ятаємо про це, а ти завжди про це наголошуєш. І тут Миколі стало так і, і образливо, і сумно. Він прийшов додому з батьками і каже татові, що мені з цим всім робити? А тато йому сів і каже: Миколка, ти стільки разів їм нагадував про ці подарунки, що, напевно, і тобі би було неприємно, якби тобі хтось завжди про це говорив. Тому, коли ти робиш подарунки, ти маєш їх робити від щирого серця і відпускати це, адже це вже подарунок тої людини, який ти зробив. І не повинно це, ти не повинен про це говорити, бо люди самі вже про це знають, що ти зробив їм подарунок. Цей сам подарунок, він нагадує про це. Миколка переосмислив, посидів, подумав і каже: добре, тату, наступні рази я більше не буду нагадувати. Наступної суботи він прийшов до своїх друзів, вибачився, повернув їм ці подарунки і пообіцяв, що він їм не буде ніколи більше нагадувати е, словесно. Нехай ці подарунки в них залишаються, і він і нагадують про нього, а він їм уже не буде про це завжди вказувати. Хлопці, звичайно ж, його пробачили і спокійно прийняли назад подарунки, і вони далі продовжили дружити. І Миколка більше не нагадував ніколи про те, що він робить подарунки іншим і вказує на це. Тому я бажаю вам, щоб коли ви робите подарунки, щоб ви це робили щиро і ніколи не нагадували словесно. Тому що коли ви робите, це вже приємність і це вже пам'ять про вас. Давайте помолимося.